Вітаю! До вашої уваги трояндочка Лампіон. Трояндочка Хамелеон. У неї які хоч квіти. Від рожевого до жовтого. Розпускається таким ось бутончиком гарним. І потім квітує такими здоровенними суцвіттями, в яких по 6, по 8 штук. Трояндочка, яка не боїться спеки. Від слова зовсім, вона її витримує на ура. Також дуже спокійно відноситься до дощу. Кущик дуже широченький. А так охайний круглий кущик, гарнесеньке глянцеве листя, трояндочка дуже гарно себе веде, не хворіє, але на осінь може схопити борошнисту росу. У мене ця локація схильна до борошнистої роси, тому я за цим дуже слідкую, але й буває й також гаву ловлю. Дуже широкий кущик. Вона з першої хвилі невисока, і зараз десь до метра, а ширина вражає. Гарно вона перезимувала. Ми її обрізаємо низенько, тому що коли залишиш більшу висоту, розвалюється. Вже воно одна гілочка лежить. Потрібно прив'язати. Дуже красива трояндочка. Трояндочка Лампіон. Це ось вона отак уже відквітовує, отакий трішки розпускається, а пуп'яник аж такого, наче червонуватого трохи кольору.
Ну, яке здоровенне суцвіття. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квіточок в одному суцвіті на одній гілочці. Трояндочка доросла. Так вона в мене тут собі витанцьовує. Попробую обійти, щоб показати вам її. На осінь візьме значно більшу висоту. Квітує весь сезон, без квітів вона не стоїть. Але саме головна її відмінність від інших троянд, вона дуже добре тримає сонце. Дуже. Які красунечки. Вчора був трошки дощик покрапав. Ще скільки пуп'яночків зверху. Її намочило. Який хоч колір, такий вибирай собі до душі. І це все трояндочка Лампіон. Вона починає квітувати пізніше за інші трояндочки. Якщо вже інші трояндочки відквітовують, то вона тільки починає. Ось така красуня. Трояндочка Лампіон.